Сьогодні 20 травня. У нас от такий букет получився з теплички. Трохи цибульки. За цибульку я получила трохи, звісно, від чоловіка. Потім відео окреме зніму по цьому поводу. А так, у нас гарний. Це вже він сам виривав, бо сказав, більше рвати сама не полізу, щоб більше не получати за цибульку вкусну, <laughs> як я казала. О, це такий у нас букетик. Айсберг гарненький. Шарудить. Треба мить, казала, редиску і не труси над салатами. Ой, який шикарний, як шарудить. Це укропчик. Такий. Це алігатор укроп. Дуже класний. Хорошо так росте. І салатик. Не знаю, який, треба було запитати чоловіка. Ну, дуже ніжний, ніжний, ніжний. Такий салатик. Отакий у нас букетик получився красивезний. Що тут під укропом? Укроп сильно накрив теж. Айсберг. Редисочка. Остатки редиски. Нову посіяли. Буде, вже там підростає. Зніму, покажу. Листя, звісно, огромняцьке. А шарудить, хрумкає. Хрумстяще, хороша. Піде нашим каченяткам, гусяткам, індюкам. У нас і курі є, треба буде зняти, також показати. Гарного вам дня, мирного неба. Всіх вас любимо.